Привіт, мене звати Anastasiya Voytyuk, моє сценічне ім'я Banduragirl, я бандуристка, співачка і також культурна активістка. Сьогодні хочу розповісти про свою співпрацю з культурним десантом. Це розпочалося більш ніж 1,5 роки тому і розпочалося навіть не з культурного десанту, а разом з волонтерами організації UA First Aid ми їздили святкувати Різдво на схід, а саме в Костянтинівку. На самісіньке Різдво ми приїхали туди з піснями, з медичною допомогою і їздили по військовим, по медикам, всюди, куди можна було потрапити, і колядували. Це тривало близько тижня. Після того, як я повернулася назад, до мене написали з культурного десанту, мене порадила моя колега Люба. Мабуть, побачила, що я їжджу, мабуть, побачила, що я хочу це робити. І відтоді я вже 7 чи 8 разів їздила на східні напрямки, прифронтові міста Харківщини, Донеччини, Запорізький напрямок, Краматорськ і біля Краматорську. Для мене кожен виїзд – це особлива, важлива, складна, але також радісна подія. Чому радісна? Тому що я почуваюся найбільш потрібною, коли я їду грати для людей, які безпосередньо нас фізично захищають. З кожним візитом розуміння, що потрібно цим людям, воно поглиблюється, еволюціонує, трошки прогресує. Тому що якщо ти не знаєш, як почуваються люди там, а ти можеш це знати виключно, коли ти поїдеш і побачиш, тому що наш весь досвід війни, він здебільшого фізичний досвід. То до мене прийшло розуміння, що потрібно світло, потрібна краса, потрібен позитив, потрібна сонячність. Це те, чого бракує, і те, що можуть привести цивільні артисти. Зазвичай я виступаю як одна цивільна артистка разом з військовими артистами, які працюють є в складі ЗСУ в культурному десанті. І зазвичай я виступаю в рамках програми цілої групи. Мобільна група має 5-6 людей, кожен з них є митцем і має частину програми, чи це поезія, чи це стендап, чи це музика, чи це театр. І я з бандурою відповідаю за гарні, красиві, життєствердні пісні про життя, про любов і про різні класні речі. Крім того, просто завжди передаю привіт від усіх цивільних жінок і дітей для наших чоловіків і жінок, які нас захищають. І сподіваюся, не буду вже туди їздити, бо закінчиться війна, але кожного разу думаю, що це останній раз, але потім є наступний і наступний. Ці виступи дуже потрібні. Насправді таких заходів, ну, їх не називають концертами, це захід, тому що там ще йде спілкування, там йде Більше, ніж концерт, їх насправді мало і не вистачає. Потрібно більше. Буває таке, що людина, військовий, може побачити один такий захід на рік або раз на півроку. Це дуже мало. Порівняйте з тим, як часто ви маєте вільний час, щоб подивитися там телевізор чи інтернет, чи сходити на концерт, когось побачити. Для військових це дуже рідкісна можливість. Зазвичай, коли я їду в прифронтові міста, я не знаю свого графіку. Тобто я знаю, що я повністю весь час, який в мене є, приділяю для виступів і заходів. І в перший день, коли я приїхала, то в мене того дня не було заходів, виступів, і було трошки вільного часу. І хтось з колег, такий Микола Білик, музикант, каже: ой, тут є алея Приймаченко. Бо я питаюсь, куди можна пройти прогулятися. Я кажу, то добре, я візьму старосвітську бандуру і прийду, подивлюся, може щось запишу. І ми пішли разом, і там справді там дуже багато малюнків дітей у стилі Марії Приймаченко, просто десятки. Ціла така велика алея, такий паркан, він замальований, всі сегменти. І ми так пройшлися, я кажу, ой, біля цього левчика хочу записати відео. Ми сіли, налаштували там айфон. <laughs> Я сіла грати, десь розігрувалася і почалась сирена. Кажу, Микола, знімай. <laughs> Для мене це був такий день якоїсь такої відлиги. Я пам'ятаю, що якось я відпустила все, коли я їду на схід, я відпускаю все, усі там проблеми, думки, негаразди. Я просто була там, де я була. У мене ніякої не було цілі писати вірусне відео взагалі, просто хотіла пограти в Краматорську. Потім я зрозуміла, що для громади Краматорська це було важливо, що відео з Краматорська так розлетілося, ще й зі старосвітською бандурою. І тоді краматорські ЗМІ брали інтерв'ю, було дуже цікаво поспілкуватися. Видно, що для мене це було знаком, що громада Краматорська і культурний сегмент Краматорська живуть активним життям, вони є, вболівають. І я чомусь от в мене не було цієї свідомості, допоки от не сталося це інтерв'ю з краматорськими медіа. От, тому я дуже рада, що відео розлетілось, тому що це, по-перше, нагадування про Краматорськ і нагадування про старосвітську бандуру, та ще й про Марію Приймаченко. Дуже цікава історія зі мною сталася більше року тому. Це коли ТСН випустило дуже цікавий сюжет про те, що ай-яй-яй, школа музична в Київській області грішить, що купляє бандури на 400 тисяч гривень, коли йде війна і треба купляти зброю. Я тоді написала пост, в якому дуже чітко роз'яснила, чому 400 тисяч гривень – це дуже мало насправді на бандури, чому бандура має коштувати 600, 800, тисячу та більше доларів. Порівняла це з цінами на інші інструменти, і цей пост став вірусним. І Після цього наступного ранку я почала збір на 200 тисяч гривень в інтернеті, щоб придбати бандури для дітей. Тому що якраз того вечора мені написала теж моя викладачка, каже: Настю, у вас є багато маленьких діток, але їм нема на чому грати, бо бандури великі. Я сама знаю, що таке бути маленькою з великою бандурою. Я ці гроші достатньо швидко зібрала і на банку в інтернеті, і також на концертах за кордоном. Деякі концерти були присвячені виключно збору коштів на бандури. І теж бандуристи міжнародні, ті, які живуть в Північній Америці, в інших країнах, вони радо долучились до цієї ініціативи. І наразі вже закуплено 17 дитячих бандур. А теж треба згадати фонд «Тихо» благодійний та благодійників з міста Ладижин, тому що вони виділили кошти на 4 бандури. А п'яту я зі свого бюджету взяла, і таким чином в Ладижинській школі музичній, це Вінниччина, там також є тепер дитячі бандури. І зараз в мене така активна фаза перелаштування цієї програми таким чином, щоби громада, в яку я даю бандури, щоб мешканці цієї громади активно долучались до зборів коштів. І теж думаю про те, як залучати місцевий бізнес та місцеву владу для того, щоб не тільки мої друзі з інтернету донатили, але так само всі українці розуміли, що для того, щоб в їхньому місті була культура, мають бути дитячі бандури, на яких можуть вчитися грати діти, які потім будуть пізніше підтримувати культуру їхнього міста. І дуже важливо, щоб це була якась така програма, яка буде тривала і стійка. І я, власне, зараз пробую різні моделі, спілкуюся з громадами, хочу знайти те, що найкраще спрацює. І дуже буду вдячна, якщо ви хочете підтримати донатом збір на бандури. Я постійно збираю, постійно купую, тому пишіть. Бандура для мене – це український феномен, і це частина нашої української сім'ї, це її душа. І бандура – це родина інструментів, тому що бандур є дуже багато.